Доброго дня, це Дніпро Оперативний. І сьогодні ми з вами бачимо наслідки ракетного удару країни-агресора. двадцять шостого серпня ворожа ракета завдала руйнівного удару по дачному кооперативу в Дніпровському районі, в результаті чого загинув чоловік. На щастя, рятувальникам вдалося врятувати з-під уламків не одного мешканця. Понівечено десятки будинків, зруйновано не одне життя. Для Валентини Іванівни цей ранок став найжахливішим у житті. Після першого вибуху вона почала набирати номер чоловіка, який був вдома. Номер не відповідав. Згодом вона дізналася, що він загинув.
Вот муж мой лежит.
А ваш муж загинув?
Да.
Наші співчуття.
У меня уже слез нету. Я не, не понимаю ничего. Он работал здесь. Смену сдал. Пошел посмотреть воду. И тут бабахнуло. И все, и человека нет. Я, я не верю до сих пор. Как сказать, матери девяносто лет. Мы ее с Покровска забрали.
На жаль, окрім загиблого чоловіка, в результаті ранкової атаки є й інший постраждалий.
Вранішньої атаки держави-терориста в одному із садових товариств Дніпровського району зруйновано повністю два садових будинки, пошкоджено вісімнадцять садових будинків. Одна людина, на жаль, загинула, це чоловік. І одного чоловіка силами Д С Н С деблоковано з зруйнованого будинку. Він знаходиться в лікарні в середньо, в стані середньої тяжкості. Зараз вже відбувається оформлення поліцією актів обстеження, також працює громада. Оформлюють акти обстеження майна.
Чи буде компенсація людям за
Так, так, громада буде виділяти кошти. Після повного обстеження е, наслідків руйнування будуть виділятися кошти.
Врятувало деяких мешканців дачного кооперативу те, що атака сталася не у вихідний день, коли більша частина дніпрян поїхали у справах.
Нам позвонили сусіди, казали, що наш дом дуже постраждав від прильоту. Е, Муж бросив працю свою, приїхали сюди, бистро-бистро ми живемо, живемо на кварталі на дванадцятому. Ось приїхали сюди, як глянули на це, це взагалі. Ну, дуже жалко е, будинка, але життя людини ще жальче. Він дуже чуйна людина, дуже чуйна. Оце так жаль, оце да. А то, що тут розруха, ну, з часом ми все достроїмо. Ми ж українці, ми все построїмо, Україну відстоїмо.
Ті, хто були цього ранку вдома, почули страшний гуркіт та сильно злякались.
Перші хвилини очень страшно, ребята. Не игнорируйте воздушную тревогу. Вот, заложило уши, контузия, до сих пор плохо слышу. Ну, слава богу, живы, здоровы.
Все остальное дом восстановлению, не знаю, не подлежит.
У меня собака вот, испугалась. Пошел успокоить. А потом вот этот второй взрыв произошел. Ну, так это осколки, камушки попали к нам.
Тобто він стояв від вирви в метрі. Тобто його хвилею сюди перекинуло, то оці всі речі, які ви тут можете бачити, це звідти повилітало. Якщо змоделювати, то ось це, от, це був стол, тут лавочка, тут ще одна лавочка, тут був домик. І тут був ще один сарай, ви можете їх бачити ось тут. Тобто, ну, може метрів шість-сім від взривної хвилі їх просто віднесло в нікуди. Це все просто майно, воно все відбудується, відкоригується, а так життя не відкоригує.
На місці трагедії було відразу облаштовано пункт допомоги постраждалим дніпрянам.
Зараз людям надається допомога у вигляді будівельних матеріалів від У В К Б О, а саме це листи О С Б, тарпаулін та прозора плівка, щоб люди могли екстрено полагодити свої вікна. Також це непродовольчі товари, це ковдри та сонячні ліхтарі, які зараз мешканцям стануть у нагоді, оскільки тут елементарно відсутнє електропостачання.
Сусіди дачного кооперативу пошепки переговорюються про те, що мріють, аби сусіди сповна заплатили за те горе, яке вони принесли Україні, та діляться своїм гором.
В підвалі дуже гучно було, тому що це кілометри від мене. На жаль, так трапилося, що людина загинула, повторюється тиранія кацапська, на жаль, маємо наслідки сильні. Живемо тут, ви бачите самі всі наслідки, бачите, яке горе люди.
Первый взрыв и второй взрыв. Первый был чуть-чуть слабее, второй аж все задрожало, и трещины кое-где пошли.
Там у цьому будинку знаходиться чоловік, який зараз знаходиться в лікарні. Його забрали зі струсом мозком та лічильними травмами. Помста за Курщину чи чергова цинічна атака по цивільному населенню. Як би не було, російські окупанти продовжують демонструвати свою справжню сутність, вбиваючи мирних українців. Сьогоднішня атака – чергове підтвердження того, що Росія є державою-терористом. Незважаючи на біль і руйнування, українці продовжують боротися за свою свободу і незалежність.